Вітаю в українському Liftoff, тому що хто бодай один раз літав в цьому симуляторі, обов'язково пізнає цю трасу. Але літати ми сьогодні будемо не просто так, а з важливою місією. Сьогодні ми будемо вперше випробувати камеру RunCam Thumb Pro. Одразу дістаємо. Ось така камера. Хто не знайомий з таким класом камер, я одразу поясню, що ця малишка — це не та камера, яка ставиться замість курсової камери на дрон, через яку бачить пілот. А це, так би мовити, така міні-екшн камера GoPro на мінімалках. Чому на мінімалках? Тому що вона насправді реально мала. Бачите, просто от як мій великий палець. І важить вона всього шістнадцять грамів. Як RunCam зміг шістнадцять грамів умістити таку камеру? Все дуже просто, в ній просто немає свого вбудованого акумулятора. Вона живиться від зовнішнього або через міні-ю ес бі. Міні-ю ес бі, ну блін, хто в двадцять четвертому році робить роз'єм міні? RunCam, а ну-ка швиденько Type-C. Або через ось цей от роз'єм, від якого можна подати живлення прямо напряму з польотного контролера. Я, до речі, так і зробив, бачите? Ось цей провідок я припаяв на п'ять вольт на польотному контролері, і сюди ми будемо підключати цю камеру. Перш за все, треба оновити прошивку до останньої. Для цього просто заходимо на офіційний сайт RunCam, вкладка Download, знаходимо свою камеру та скачуємо останню прошивку. Потім її треба залити на флешку. До речі, флешка тут прячеться, дивіться, ось тут, ось так от щолк і флешка. Правда, флешки в комплекті немає, я купив на сто двадцять вісім гігабайт вже додатково. Звісно, ви можете її винімати через картрідер напряму, на неї щось заливати і знімати потім відео, викачувати. Але ви можете просто вставити сюди шнур, який йде в комплекті, ось такий. О Т Г-перехідник це я вже сам поставив. Тут міні-ю ес бі, ю ес бі. Він вставляється сюди, а тут просто стандартний ю ес бі. Таким чином, ви можете просто підключити цю камеру до комп'ютера і скачати з неї відзняті матеріали. Так само ми можемо сюди закинути файл прошивки, просто підключити її до зовнішнього павербанку, звичайного павербанку, і все, і у вас є камера, ви можете знімати. Просто павербанк, камера і шнур. Так от, коли ви закинули сюди останній файл прошивки, потім треба від'єднати її від комп'ютера і підключити до павербанка або до зарядки для смартфонів. І вона автоматично прош'ється, буде моргати зеленим та червоним, зеленим та червоним, поки не прош'ється. Потім вона автоматично вимкнеться. Все, камера оновилась. Що цікавого, як на ній виставляти якісь налаштування? Тому що камера насправді вона пише і чотири ка, і два ка, і Full ейч ді, і, звісно, можна ще менше. Можна виставляти сто двадцять кадрів, двадцять, по-моєму, працює тільки на Full ейч ді.
На два ка працює шістдесят кадрів еф пі ес, а на чотири ка працює тільки тридцять кадрів еф пі ес. Я, до речі, зараз поставив не максималку, не чотири ка, а два ка і шістдесят еф пі ес. Як ми це все обираємо? Щоб будь-які налаштування для цієї камери внести, нам треба скачати на тому ж самому сайті застосунок для свого смартфона, Android або iOS. Потім в цьому застосунку ми вибираємо, там дуже багато налаштувань, там і ай ес о, і витримка, і якість, бітрейти, там кольорові схеми, багато чого. Ми це все обираємо на смартфоні, потім наз-, натискаємо кнопку «Генерувати ку ар-код», підключаємо за допомогою цього шнура камеру до смартфона. Подвійним натисканням на оцю єдину кнопку вона зага-, загорається зеленим кольором. І повертаємо цю камеру до смартфона з ку ар-кодом. Вона миттєво зчитує цей ку ар-код і застосовує вс-, всі налаштування, які ви там зробили. По комплектації ще забув показати, є дуже цікаві аксесуарчики. Так, ну це, до речі, є стандартний чохольчик, ось такий йде, друкований. І два шнурочка для живлення. Той, що я зараз використав, там просто плюс-мінус п'ять вольт. А ось цей, бачите, тут чотири дроти. Тут можна ще й підключити цю камеру до ю ар ті і прямо з пульта тумблером включати та виключати запис. Але я зараз поки цього не робив, тому буду просто кнопкою при старті вручну це робити. Я ще додатково придбав ось такий цікавий чохольчик, зараз будемо ставити. І саме цікавеньке ще, в комплекті йшло три ен ді фільтри: ен ді вісім, ен ді шістнадцять та ен ді тридцять два. Зараз ми спробуємо поставити так навскідку ен ді вісім. До речі, як ви можете подивитись ті налаштування, які ви зробили для камери, як ви можете подивитись, як воно насправді виглядає? Бо в стандартному застосунку немає такої можливості дивитись, як це в режимі реального часу. Тож, у вас два варіанти. Або відзняти матеріал, скачати його, подивитись, знов щось змінити, відзняти, скачати, подивитись. Але це трохи геморно, тому я вам пропоную такий лайфхак. Заходите в Play Store або Play Market та скачуєте будь-яку програму, вони по-різному називаються, там о те ге-камера, ю ес бі-камера і так далі. Дуже багато таких програм, які ось такі от різні камери через ю ес бі до телефона можуть одразу сприймати як веб-камеру. До речі, її можна як вебку використовувати. Так от, я сьогодні перебрав декілька програм, перших, мабуть, з п'ять чомусь в мене не працювали. Потім перша програма, яка в мене запрацювала, це Next Camera. Тож можете собі запам'ятати, Next Camera точно працює. Скачуєте на телефон, підключаєте шнуром, одразу на екрані бачите все, що бачить камера. Таким чином, ви можете внести якісь зміни, підключити через цю Next камеру і подивитись. Так само ви можете прикладати прямо в режимі реального часу ен ді фільтри і також дивитись, який, який найкраще буде працювати саме в ваших світлових умовах. Тож давайте швиденько спробуємо поставити восьмий ен ді фільтр.
Якщо в мене зараз вийде зняти ось цю стандартну. А, нігті відриваються, а скло ні. Як це робиться? Мабуть, будемо без ен де фільтра. Не можу зняти ось це скло захисне. Там, по ідеї, защолки. Там просто защолки. Але я підриваю собі нігті, а зняти не можу. А! Некомфортненько, некомфортненько. А! Ладно, <laughs> будемо літати без ен де фільтра. Вдягти в цей чохол. Ну, сюди чотенько, чотенько все війшло. Поки я пхав камеру в цей прекрасний маунт, згадав дуже цікавий факт про цю камеру. Ця камера має вбудований гіроскоп, але не має стабілізації. Тож, вона записує не тільки файл само, самого відео, а так само записує файл з даними гіроскопа. Ви можете це все скопіювати, потім встановити собі на комп'ютер програму GyroFlow для стабілізації, закинути туди відео, відзняте з цієї камери, і файл з даними гіроскопа. І тоді ця програма GyroFlow зробить, відповідно інших налаштувань, які ви оберете, найкращу стабілізацію для вашого відео. Ну що ж, ось так це виглядає на дроні. І все, і полетіли. Побажайте нам удачі. Жух! Включаємо запис. Бачите, почала моргати, це означає, що запис пішов.
Я не встигла цей польот засняти.
До води не долетів. Нібито все правильно.
Ну що ж, настав час розкрити вам таємницю, чому це я раптом розучився літати і поставив абсолютний рекорд по падінням за одиницю часу. А справа в тому, що я так зосередився на цій екшн-камері RunCam Thumb, що я зовсім забув, що я ж встановив на цього дрона ще одну обновку, а саме курсову камеру Foxeer T-Rex на півтори тисячі T V L. І як я пізніше вже нарешті з'ясував, то у мене там зараз дзеркальне відображення, тобто переплутано ліво та право. І це мене дуже сильно дестабілізувало в окулярах і заставляло мене падати знов і знов, знов і знов. Можливо, якщо б літала Віра, то вона б і не побачила цієї різниці, бо дівчата люблять плутати право та ліво. Але я ще до такого рівня не піднявся, тому я прийняв рішення літати взагалі без окулярів.
Скажу чесно, літати в такому режимі я вмію дуже не дуже.
Покажу, що ми там налітали, але не дуже цікаво, тому що вперед-назад земля, вперед-назад <laughs> земля. Чи ви його, мабуть, вже бачили, а я ще ні. Ах, які ви! Не забудьте підписатись, поставити лайк цьому страдальцю за те, що він заради вас так сьогодні багато разів падав. Але наступного разу обіцяю політати прямо як в справжньому ліфтофі.